Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні готую смачний такий пишний омлет, який люблять усі, як дорослі, так і діти. Його не встидно подати навіть на стіл, коли до вас заходять гості або просто подружка чи кума на каву. Коли немає нічого такого вишуканого, цим омлетом ви точно здивуєте. Тут я вже одне яйце розбила, убиваю ще чотири яйця. Взагалі-то одну порцію я вже зготовила, і ми вже тільки що з'їли, а це, думаю, з вечора приготувати, і щоб на ранок дітям був е, уже готовий смачний омлетик. Він дуже смачний, полюбляють його їсти холодним, хоча і теплим також. Дивіться, доказ, форма від омлета трішки підгоріла, тому думаю, поки я її не помила, швиденько зготую ще. Сюди я вбила чотири яйця. Сипемо приправи, які вам подобаються. Нам подобаються, коли з копченою паприкою або ось, ось така приправа, будь-яка, будь-яку можете. Отак, трішки приправи. Трішечки підсолити. Підсолити, так, де моя сіль? Зараз. Секундочку, секундочку. Отак. Багато не буду, бо я ще трішки хочу додати бринзи. Можна використати звичайний сир. І дивіться, далі, що я роблю. Ось таке маю молочко домашнє. Вчора ми купили його. Як я вибила чотири яйця, то сюди додаю повні чотири ложки молока. Не більше, не менше. Чесно скажу, з магазинним не пробувала, чи воно так само буде получатися пишно і смачно. Так. Ось так легенько змішуємо. Можна і виделкою, але вінчиком набагато швидше це діло буде. Сильно яйця не потрібно взбивати там, щоб була якась пінка, якась шапочка. Ось так просто, щоб структуру яйця розбити, бачите? Трішки навіть ще десь щось тягнеться. І сюди додаємо столову ложку повну е, олії. Самої звичайної, яка у вас. Так, влила я сюди одну повну столову ложку олії і знову отак просто розмішую. Секунд тридцять отак ще поболтаю.
І все. Залишаю. Сюди до яєць, щоб було ще більш корисно, додаємо одну чайну ложку насіння чорного кунжуту. Перемішаю. Так. І тут уже я підготувала нарізані грибочки печериці, шампіньйони. Так. Тепер що ми робимо? Беремо форму. Тут в мене вже випікався був омлет, але я попередньо, це силіконова форма, не змащувала маслом. Ні маслом, ні олією. На дно викладаю грибочки, можете ковбаску, помідорчики, що вам подобається. Але помідорки такі, щоб були тверденькі, плотненькі. Заморожені сюди в цей рецептик не підходять, вони дадуть занадто багато вологи. Так, ось так грибочки на дно розклала. Так, сюди зараз ще шматочок бринзи, небагато, грам, ну я знаю, грам п'ятдесят. Такий, бачите, у мене невеликий шматочок. Можна потерти, можна порізати. Ну, я, мабуть, отак поріжу такими шматками, слайсами. Ще раз розмішали, освіжили. І так, помаленьку-помаленьку виливаємо. Запікається такий омлет при температурі сто сімдесят градусів сім-вісім хвилин. Ви будете знати, коли він готовий, підніметься так по боках, а в серединці порушаєте чи пальчиком, чи сірничком, щоб не був м'якенький. Тоді все, виключайте, він буде готовий. Все, відправляємо в духовочку його. Так, дивіться, омлетик спікся. Зараз будемо його перевертати на тарілку і дивитися, що у нас получилося. Опа! Дивіться, гарно відходить, ще парує. І поки він гарячий, я вам одразу його і розріжу, щоб ви побачили. Адже, можливо, хтось з вас схоче куштувати його саме гарячим. Так, десь, десь не дорізала трішки.
Подивіться, друзі, ви бачите, скільки там дірочок? Їх просто неможливо перерахувати. Він такий ніжний, повітряний, тому обов'язково маєте хоча б один раз у житті приготувати, а там воно й само понесеться. Так, що, скуштуємо? Так, зараз я шматочок відріжу. Ой. Дивіться, друзі. Пробуємо. М-м-м. Це просто щось неймовірне. М-м, це так смачно, друзі. Подивіться, в міру такий вологий, не сухий, ось такий дірчатий, а вигляд. Вигляд, наче з ресторану. Поставте якоїсь зелені трішечки, кілька томатиків і подивіться, витвір мистецтва. Тому обов'язково готуйте його, пишіть коментарі, як він вам сподобався чи ні. Якщо хтось спробує приготувати з магазинним молоком, буду з цікавістю чекати, тому що мені цікаво, чи з магазинним також. Ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал, діліться своїми рідними та близькими в соціальних мережах. Миру, добра, пока-пока!